А тим часом, поки поставила закипати яблука на варення, пройшло п'ять годин, хочу спекти зебру. Воно чи пиріг, чи, ну, не торт, бо, мабуть, скоріше всього, пиріг буде. Так, для цього потрібно чотири яйця вбиваю. чотири. І дві склянки цукру. І збиваємо міксером. Ось така маса пишна вийшла. Переливаю і додаю чайну ложку е, соди і погасимо оцтом яблучним. Загасити трохи. О, як шипить. Чуєте, шипить. Так, і виливаємо соду з оцтом загашену у тістечко. Тістечко підніметься. Так, розмішуємо. Тепер додаємо сюди триста грамів сметана двадцятипроцентна. Додаємо сюди до тіста. Так, сметану кинули, вимісили. Далі потроху додаємо борошно, дві з половиною склянки і замішуємо далі тісто. Поступово і вимісити. Так, отаке тісто вийшло. Розділяю на дві частини його. Ну, приблизно так, щоб однаково було. В одну з них додаю дві столові ложки какао.
А в другу ванільний цукор. І вимішую. Ось така форма в мене скляна, змастила олійкою і буду викладати, як шахмати, в шахматному порядку, столову ложку тіста з какао і столову ложку з ванількою. І так далі викладаю всю форму. Отак приблизно виходить. І ставимо запікати в духовочку. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів, випікаємо сорок хвилин. Так, зебра готова, витягла. Зараз покажу. Бо гаряче ще. О, бачите, як гарно вийшла по висоті ось така. Зараз розріжу і покажу. Також можна, можна напополам розрізати її, ну, отак по ширині, і змазати кремом заварним або сметану з цукром збити. Так, дивіться, в розрізі яке вийшло. М-м, пахне. Дивіться, яке гарне. Бачите? Кольорове. Пробуємо.
М. М. Супер, супер. М. Яка ж вона смачна. <clears throat> Зебра або шаховий пиріг. М, супер. Можна також навпіл розрізати і змастити ще сметана з цукром. І буде взагалі смакота. Так, залишайтесь на моєму каналі. Ще буде дуже багато рецептів гарних. Підписуйтесь, хто не підписався, ставте лайки. Всім всього найкращого.